Бувають такі гівняні дні, коли і не виспалась, і голова болить, і зуб шатається, і поругалась, і гроші, які заборгували, не віддали. І, в общем, все, що можна, все сьогодні сталося. Тому чебуреків мені було мало. Я ще поїла Макдональдса, і Макдональдса теж було мало. І я, ви думали, я про чебуреки? Ні, я не про чебуреки. Ні-ні-ні. І я купила, і я купила шоколадне яйце Кіткат. <laughs> Піднімаю настрій, чим можу, реально. А ще і ніс так заложило, що вообще, чи це алергія, чи це гайморит, чи це все разом. Ну я ходжу як оцей перемончик із дев'яностих. Але ми зараз відкриємо шоколадне яйце Кіткат, і я думаю, що мені полегчає. Тим більше, купила я його прямо так вигідно, так вигідно, що капець. Так, я беру. Отакі яйця шоколадні купляйте тільки по акції, тільки. І починаємо його розпаковувати. Не будемо затягувати. Так, перше, вага яйця. Це ж великодні всі товари. І, по ідеї, вони вже повинні бути вообще супер дешевими, то що Великдень у Європі, по-моєму, вже пройшов, да? Хто живе в Європі, скажіть, у Європі, ну, пер-, первіше настає Великдень, чим у нас, і з Європи це все вже валить нам по знижених цінах. Так, яйця Кіткат. У яйцеві должно бути три зайця, якщо я правильно понімаю. Ну, це, звісно, спойлер, ну, видала вам секрет, ну, а що я вам буду брехати? В общем, Easter break, великодня перерва. Я согласна, від Nestlé, ой, від Nestlé, ой-ой-ой, я не хотіла, я не знала, що це Nestlé, вибачте, я думала, що Кіткат це Кіткат. Nestlé не купуйте, по-моєму, воно фінансує Росію. Фу, аж апетит іспортився. В общем, ладно, все одно я його відкриваю. двісті сорок три грама. Оцей пакуночок двісті сорок три грама коштувало, блін, п'ятсот гривень. Ну, дорога, дорога іграшка. І того такий вірьовочка в нього, могли б і ленточку красиву, ну ладно. Вскриваємо кіткатину нашу. Як думаєте, що всередині? У мене є така підозра, що всередині пластикове яйце, а в ньому три шоколадних зайця. Так. І мене не видно, мене не видно. Так, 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 так. О, Боже, дивіться. Боже. Яйце в чашці.
Чашечка. Це що, типа пить з неї? Боже, яка красота! Боже, яка, як красиво! Як там кажуть, по-перше, це красиво. <laughs> Яйце в горшку, <laughs> я не можу. О, дуже гарно. Щас я подивлюсь на упаковочку. Може, упаковка якась, може на ній пазл, чи що там, лабіринт. Так. А. Ой, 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 щось я рву. Фух, мені сьогодні не можна давати хрупкі вещи в руки, бо я психую і рву це все. Ну, в общем, подивіться. Ось така упаковочка, ганчірочка. Не знаю, що з нею робити. Мені вона не дуже нужна. Ну, ладно, хай буде. Так, главна інтрига у нас у яйцеві. Я думала, це буде пластик, але це шоколад, і мені це вже подобається. Реально, ну, це здивувало. Зачем мені пластмасове яйце, коли шоколад KitKat, це круто. Давайте його розріжемо. О, яка красота, яка красота. Мені це подобається. Я, я таких великих шоколадних яєць не бачила. Дивіться, воно як моя голова майже. Ну, реально, ні, голова трошки більша, але, в принципі, ну, класно, класно. Супер, супер. Вскриваємо і... Спокійно. Так, спокійно, спокійно. О! Тріщина! Ух ти! А всередині кіндер, люди. Так, оце всередині воно пусте, а всередині у нас кіндер, боже! Капець, капець. Ну, дивіться, двісті сорок грам, ну, оце сто грам десь. Оце точно сто грам і воно важке. Клас, клас просто, кіндер-сюрприз. Кіндер-сюрприз із зайцями. Які зайці маленькі, люди. На упаковці, на упаковці оце в ріст. Оце такі малюсенькі будуть зайчики, походу. Бачите, воно якраз в ріст. Щас подивимося. Уже інтересно, що це за зайці. Уже трошки сержусь. Мені здається, там якийсь лохотрон. Бо воно... А. Так. Що це таке? Що це за малі пиздюки, вибачте? Що це за зайці? Та блін, люди. Боже, які вони малюсенькі. Боже, які вони малюсенькі. Та ну, так. Ну, вообще. Ну, це якби мені сказали, Таня, за п'ятсот двадцять гривень по акції, а так то сімсот, ти купиш три маленьких отакі штучки.
Я б не купила, понятне діло. Ну, оце яйце це дуже хорошо, але, але оці, оце, оце дуже, ну, це не ок. Вони всі різні чи що? Ця із квіточкою, ця із морквиною, а це із курочкою. Ой, ну це, це взагалі не суттєво насправді. Відкриваємо. Відкриваємо і дивимося. Що всередині? Ану, заєць. Фух, слава Богу. <laughs> Заєць. О, о, ну заєць досить симпатичний, ви бачите? Ні, мені подобається гарний зайчик. Я думала, бачите, ну він зроблений. Підождіть, я відкрию, чи вони всі однакові, чи ні. Так. Ага. Ну да, тут такий самий заєць. Бачите, вони абсолютно однакові. Ну, так. Ну що, шоколадне яйце, зайців. І я його ще з'їм. Я його ще продегустую. Того, що існує думка, що тут всередині є якась начинка, бо він дуже важкий. Ану? Ні. Звичайний хрумкий шоколад. Що я маю? Я маю важке шоколадне яйце, і в ньому три малих зайці. Могло бути значно гірше. Подивимося правді в вічі. Я так хотіла красиво поставити, дивіться. От, у кого є дітки, внуки, просто хочеться порадувати когось. Чи воно варте? Чи варте оце таке яйце з трьома зайцями, один надкушений, п'ятсот гривень? От я не знаю. Мені здається, що за двісті гривень супер ціна йому. Ну, за двісті, ну, за двісті п'ятдесят я б його ще купила, ну, як велике кіндер-яйце. Чим воно відрізняється від великого кіндера? Ну, може, тим, що трошки більше шоколаду, ладно. Ну, триста гривень. триста гривень йому ціна. А от п'ятсот двадцять по знижці, то це дорогувато. А, чашечка ж ще є. Чашечку не забуваємо. Це теж важно. О, не можу сформулювати, чи дуже я розчарована, чи не дуже. Але розчарована, да. Розчарована, да. От мені хочеться, знаєте, яйце, яке невозможно буде розкрити, то що воно буде повне всередині начинки. От отаке, мені кажеться, буде саме смачне. А все, що всередині пусте, або там дуже торохтить пусте, мені не ок. Яйце повинно бути повним. Ох, ну нічого. У мене є шоколадне яйце. У мене є чебуреки. Я вважаю, день можна достойно завершити. А завтра, може, буде лучше. Не можна сердитися на життя, коли в тебе є руки, ноги, шоколадні яйця і чебуреки. Треба бути вдячною.
Да. Всім спокійної ночі. Я все одно розстроєна, ну, ну що зробиш? Важкий день.